Мир вам, дорога Церква Христова. Ми зібрались сьогодні, і дійсно хліболамання – це особливий день. Ми зібрались сьогодні, і ми стараємося забути все, що нас відволікає. Ми прийшли сьогодні, ми свій зір стараємося сфокусувати на Ісусі Христі. Такі зібрання, вони особливі тим, що ми менше звертаємо увагу одне на одного. Ми менше звертаємо увагу на обставини. Ми менше звертаємо увагу, хто як прийшов, хто як сказав. Можливо, хтось щось не так сказав чи не так зробив. Ми на це менше звертаємо увагу, бо розуміємо, що ми самі недосконалі. І з нас також є що спитати. Ми розуміємо, що ми перед Богом недостойні. Тому ми стараємося, навіть якщо хтось нас образив, простити, якщо хтось нас чимось торкнувся, ми стараємося на це не звертати увагу, бо розуміємо, на фоні того, що для нас зробив Христос, це все є дрібниці. Ми стараємося примиритися зі всіми, стараємося відкинути всі думки в сторону, щоб думати сьогодні про Христа. Всі пісні, всі слова сьогодні саме про Нього. Ми завжди проповідуємо Христа розп'ятого, але сьогодні ми особливо хочемо відчути, якою дорогою ціною Він нас купив. Сьогодні ми особливо хочемо до Нього доторкнутися. Спочатку ми хочемо згадати про Нього, ми хочемо роздумувати і хочемо достойно прийняти хліболамання. Тому це важливий для нас час, і дійсно хочеться, щоб Христос був прославлений, адже дорогою ціною Він нас купив. Бажаю прочитати місце, яке записане в Євангелії від Матфія, 3 розділ, 13 вірш, відомий нам текст. «І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Ці дні ми згадували свято Різдва. В ці дні ми згадували, що з неба зійшов син. І ми так і прочитали в 13 вірші, що і не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. Ісус Христос, коли народився на цю землю, Він на землю прийшов з неба. Він не почав існувати тут, на цій землі. Він вічний, Він Син Божий, Він той, що на небі. Він вічно перебував своїм Отцем. Але для того, щоб нас спасти, Сину Божому, який однороджений у свого Отця, який вічно жив з ним ще до всього творіння, йому прийшлося з небес зійти на цю землю.
Якщо сам Бог післав свого Сина, сам Син Божий зійшов з небес, став людиною, народився в яслях, це означає, що щось дійсно важливе повинно було статися. Якщо Господь дозволяє своєму синові зійти з неба, стати людиною, значить це говорить, що тільки такий шлях спасіння. І далі сказано, 14 вірш, як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський. Ми згадуємо історію, що ж це відбувалося в пустині. В пустині люди, які йшли, це ізраїльський народ, вони йшли і вони грішили, і вони нарікали на Бога. Господь їх карав. І після чергового їхнього нарікання вони заслужили покарання. Господь післав зміїв. Змії їх кусали, це були ядовиті змії, і вони помирали. Але Господь знову ж таки являє до них милість. Господь карає, але разом з тим являє милість. Господь не бажає карати людей, Він бажає їх милувати, але іноді Господу приходиться це робити. І по милості Божій Господь дає їм вихід. Каже Мойсею, зроби змія з міді і постав його на жердині високо, щоб всі бачили. Піднеси його над всім народом. Мойсей так зробив. Змія підніс у пустині. І відбувалось чудо. Кожен, хто дивився на цього змія, жив. Можливо, не всі хотіли дивитися. Можливо, хтось був ображений і сказав, ні, я не подивлюсь туди, я краще вмру. Але ті, хто смирялися, хто розуміли, що вони грішні, але лише подивившись на того змія, вони мали життя. Вони зцілялися від цього укусу зміїного. І вони продовжували жити. Це було чудо. Господь знав, що станеться, і це станеться на прообраз того, що має прийти Ісус Христос. І саме це місце Ісус Христос використовує як чудовий приклад показати нам, що так, як в пустині люди заслугували смерть, но по милості Божій, не по їхнім заслугам, вони лише дивилися на цього змія і жили. Так само Ісус Христос має бути піднесений. Слово «має бути» або «мусить бути піднесений» говорить про те, що іншого шляху немає. Немає іншого шляху, якби Бог просто простив гріхи і все, і забув. Мусить бути піднесений хтось. Мусить бути піднесений саме Ісус Христос. Тому що наше прощення наших гріхів лише по вірі в Нього. Немає іншого шляху. Буває, люди кажуть, чому саме так, чому все так складно, невже не можна було просто Богові, він ж Бог, сказав, я вам прощаю і все. Ні. Господь знав, як повинно бути. І Ісус Христос мусив бути піднесеним. Ісус Христос піднісся над всі народи, над всіх людей. Він висів на Голгофі, щоб кожен, хто подивиться на нього з вірою, 15-й вірш каже, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя.
Кожен, хто подивиться на Ісуса Христа з вірою, кожен, хто повірує, буде мати вічне життя. Віри в Ісуса Христа достатньо, щоб мати вічне життя. Жертви Ісуса Христа також достатньо. Якщо би жертви Ісуса Христа було недостатньо, життя вічне. Ця фраза, що Ісус Христос зійшов з неба, що Бог віддав свого Сина, з неба зійшов, вона багатьох бентежила. І в 6 розділі, Івана 6 розділ, з 38 вірша ми читаємо. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. І 40-й вірш. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя. І того воскрешу я останнього дня. Тоді стали юдеї ремствувати на нього, що сказав: «Я той хліб, що з неба зійшов». І сказали вони: «Хіба він не Ісус, син Йосипів, що ми знаємо батька та матір його? Як же він каже, я з неба зійшов?» Були люди, які в той час не вірили, що Ісус з неба зійшов. Вони казали: та ж як, ось його батьки, він народився, він наш ровесник, ось там і там родився, ми бачили, як він ріс. Як він говорить, що він з неба зійшов? Вони не вірили, що він з неба зійшов. Вони думали, що він звичайна людина, яка народилась на цей світ, як і всі. Ви знаєте, і сьогодні також багато людей не усвідомлюють до кінця цю істину. Вони собі просто думають, да, був колись видатний Ісус Христос, Він народився 2000 років тому назад, Він навіть змінив хід історії, нова ера почалася від народження Ісуса Христа. Вони навіть не знають, що Ісус, Він з неба зійшов, Він існував вічно, тому що Він є Син Божий, рівний Богові. Нам потрібно розказати, що Ісус Христос є Син Божий, що Він зійшов з неба, щоб нас спасти. І на землю Він прийшов, Він взяв тіло людини, але Він існує вічно. Він наш Творець. І хто Сина бачить і хто вірує в Нього, той буде мати вічне життя. Отже, Ісус мусив був розп'ятий. Не було іншого шляху для нашого спасіння. Бог це розумів. І якщо Бог дозволив, щоб його Син Ісус Христос зійшов з неба, стався людиною, дозволив віддати свого найдорожчого сина в руки грішників, дозволив, щоб над ним так важко знущалися, били його, бичували, щоб плювали на нього, сміялися з нього і врешті-решт розіп'яли його і вбили на хресті. Якщо Бог дозволив, щоб його син помер найжахливішою смертю, смерть на хресті – це не людська смерть, це не людські страждання. Взагалі, це хто придумав такий вид смерті, напевно, їм жалко людей не було, тому що це дуже жахлива смерть.
І якщо Бог дозволив, щоб його син Ісус Христос помер на хресті і прийняв оцю саму важку смерть, це говорить про те, значить, Бог дуже серйозно відноситься до гріха. Значить, гріх – це дійсно щось настільки серйозне, що Бог не може просто так терпіти гріх, Бог не може просто так закрити очі на нього. Бог не применшує гріх і не умаляє його, і не каже, ну нічого страшного. Бог абсолютно святий, і Він не може терпіти гріх. Гріх не може бути в його присутності. І щоби спасти нас від наших гріхів, Богові прийшлося піти на такі великі міри, на таку велику жертву. Це говорить нам про те, що й ми не повинні умаляти гріх і не відноситись до нього легковажно. За кожен наш гріх Богові прийшлося віддати свого сина один раз. За кожен наш гріх Ісуса Христа били, за кожен наш гріх Ісус Христос ніс великі муки. Йому вбивали гвозді, цвяхи в його руки. Чому? Це за наш гріх. І коли ми грішимо, ми приносимо біль Ісусу Христу. Йому неприємно. Він нас великою дорогою ціною відкупив, і Він хоче, щоб ми ненавиділи гріх і бігли до святості. Якщо ми і згрішимо, пам'ятали, що кров Ісуса Христа очищає нас від кожного гріха. Але щоб ми розуміли, плата за гріх смерті – це все дуже серйозно. Настільки серйозно, що сам Бог віддав свого Сина в жертву. Хіба є хто з нас, хто не згрішив? Ми всі згрішили. Але Бог так сильно нас полюбив, що Він покарав не нас, а свого Сина. Він дав свого Сина за нас. Мали би ми понести покарання за гріхи, за всі гріхи. Хтось каже, ну невже за мої маленькі гріхи? Хтось каже, у мене маленькі гріхи, у мене невеликі гріхи, я не зробив нічого великого. Але ви знаєте, в Біблії написано, плата за гріх – смерть. Любий гріх в Божих очах – це дуже серйозно. І за любий гріх, навіть за маленький, як люди так думають, є Боже покарання. Але Бог так полюбив світ, так сильно полюбив світ, що йому прийшлося за наші гріхи віддати свого сина. Богу було дуже важко це зробити. Так як Аврааму було важко принести свого сина в жертву. Ви знаєте, Авраам в якійсь мірі, можливо, би і зрозумів Бога, як йому було важко віддати свого сина. Авраам міг зрозуміти Бога.
Але все ж таки Авраам, тому що написано, що Авраам не пожалів свого сина. І хоча Авраам вірив, що його син Ісак, якого він зараз принесе в жертву, він вірив, що Бог настільки сильний, що він може воскресити Ісаака знову. Але все рівно йому було дуже важко принести свого сина і підняти руку на свого сина, там, коли він буде лежати на тому жертівнику. Але Бог оцінив цей його поступок і каже, ти не пожалів свого сина. І Бог каже, тепер я тебе благословлю як нікого. Господь настільки сильно його одарив і настільки сильно оцінив, каже, що ти, Авраам, не пожалів свого сина. Аврааму було це нелегко зробити. Він навіть ні з ким не радився, він розумів, що це поступок дуже серйозний і дуже важкий. Він просто взяв свого сина і поніс на жертву. Але знаєте, яка різниця між Авраамом і Богом? Що Авраам все-таки не приніс свого сина. Ангел Господній зупинив його руку, зупинив цього ножа і сказав, ні, не потрібно, я бачу, що ти готовий був віддати свого сина в жертву. Ти полюбив мене і не пожалів свого сина. І руку Авраама Бог зупинив. І замість Ісаака, сина Авраама, знайшлося ягнятко. Але в випадку Божому, руку Божу ніхто не зупинив уже над Ісусом Христом. Тому що над Богом вже нема нікого вищого. Бог вище всіх. І якщо Бог вирішив віддати, ніхто замість нього вже це би не зробив. Якщо Бог вирішив віддати свого сина, йому прийшлося віддати його до кінця. Авраам все-таки не приніс свого сина в жертву, фактично, а Бог мусив це зробити. Тому Авраам може зрозуміти Бога, але не до кінця, тому що Бог до кінця віддав свого сина за нас. Бог відчув цю біль, і йому було нелегко це зробити, але Господь Бог так сильно полюбив світ, так сильно говорить про те, що йому нелегко це було зробити, тому що віддати потрібно було найдорожче, але все рівно його любов більша, і Бог віддав свого сина в жертву за нас. Щоб Богу нас полюбити, йому це коштувало дуже дорого. 1 Петра 1, 18, 19 написано: «Дорогою, дорогоцінною кров'ю ми куплені». Ми куплені дорогоцінною кров'ю. Потім два рази ще в Коринтян апостол Павло вже говорить, що ви дорого куплені. І нагадує нам про це. Ми дорого куплені, тому що Бог віддав найдорожче. Чи було в Бога щось дорожче, ніж Син Його Ісус Христос, однороджений, який в лоні Отця від вічності, який вічно був з ним, який розуміє його, і живе Бог в ідеальній гармонії з Сином і Духом Святим. Невже легко йому було віддати свого сина? Ні. Але Бог віддав свого сина, тому що полюбив світ. Так сильно він полюбив, що віддав. В Авраама також був один син. Один син мається на увазі один син обітниці, один син від Сари, один любимий син. І йому прийшлося пожертвувати ним. Але в Бога також є один син єдинородний, який вічно з ним ще до створення світу. І він віддав найдорожче за нас. Тому чи цінимо ми жертву Ісуса Христа? Чи розуміємо, як дорого Бог заплатив? Бог віддав свого Сина, а Христос віддав своє життя. Якщо ми не віримо в це і думаємо, що цього недостатньо, що потрібно ще щось додати, ми ображаємо Бога. Ми кажемо: Боже, твій дар великий, але цього недостатньо. Уявіть собі, якби хтось вам подарував щось дуже дороге. Я не знаю, про що ви мрієте, але щось дуже дороге, що не можна оцінити. Можливо, якийсь дорогезний будинок десь там, на якихось прекрасних островах. І хтось вам це подарував і каже: будь ласка, я тобі це дарую. Ви кажете: дякую, на, візьми хоч 100 гривень за це. Він каже: забери, я ж тобі його дарую. Та візьми, це смішно, забери ці гроші, вони навіть і близько, вони нічого не вартують. Ти зневажаєш мій подарунок, ти не можеш оцінити, я тобі дарую його. Коли ми думаємо, що Бог подарував нам свого Сина, плата за гріх, смерть, а дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі. Коли ми отримуємо цей дар Ісуса Христа, але ще думаємо, це добре, але ще треба щось допомогти Богові, старатися, можливо, якісь добрі діла зробити. Хоча добрі діла потрібно робити, але не потрібно заробляти спасіння. Бог заплатив найвищу ціну, найдорожчу ціну заплатив Бог. Він віддав свого Сина. Ісусу Христу наше спасіння досталось дуже нелегко. Він неодноразово про це говорив, що йому потрібно буде багато страждати. Ми читаємо Марка, 8 розділ, 31 вірш. «І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне». Також далі в Марка, 10 розділ, 33 вірш, знову Ісус про це говорить і нагадує. «Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть, і насміхатись будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють, але третього дня він воскресне».
Вже перед самими стражданнями Ісус переніс ще Гефсиманію. Там йому було настільки важко, що Він сказав, Марка 14 розділ з 34 вірша. «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб, якщо можна, минула його ця година. І благав він: «Ава, Отче, тобі все можливо, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого я, але чого ти». Ісус Христос згодився прийняти цю важку чашу. Він згодився, він розумів, настільки це важка чаша, але він її прийняв. Потім уночі над Христом вчинили суд. Христос був на суді за нас. Ми там мали бути за свої гріхи. Але Він став на цьому суді за нас. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, на суд не приходить. Ми не приходимо на суд тільки тому, що на цьому суді вже був Ісус Христос. Його судили за те, що Він не заслужив, щоб нас, які заслужили, вже не було осуджене. Ми заслужили, але Христос це поніс. Потім Христос переніс зречення Петра, і всі учні від нього розбіглись. Потім суд у Пилата. Пилат хотів його відпустити, але народ сказав, щоб відпустити Варавву. І ми прочитаємо ці слова, які записані далі. Що сказав Пилат, це Марка 15 розділ з 12 вірша. Прочитаємо деякий текст, пороздумуємо і будемо молитися. Марка 15 розділ з 12 вірша. Пилат хотів відпустити, але народ сказав відпустити Варавву. Пилат же промовив і знову їм у відповідь: «А що я чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте?» Вони ж стали кричати знов: «Розіпни його!» Пилат же сказав їм: «Яке ж зло вчинив він?» Вони ще сильніше кричали: «Розіпни його!» Пилат же хотів догодити народові і відпустив їм Варавву, і видав Ісуса, збичувавши, щоб розп'ятий був. Вояки ж повели його до середини двору, цебто в преторій, і цілий відділ скликають. І вони задягнули його в багряницю, і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього. І вітати його зачали: «Радій, царю юдейський!» І тростиною по голові били, і плювали на нього, і навколішки кидались та вклонялись йому. І коли назнущались з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'ясти його.
Далі прочитаємо з 32 вірша. Христос, цар Ізраїлів, нехай тепер зійде із хреста, щоб побачили ми та й увірували в нього. Навіть ті, що разом із ним були розп'яті, насміхались з нього. А як шоста година настала, то аж до години 9 темрява стала по цій землі. І годині ж 9 Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Дехто із тих, що стояли навколо, це почули і казали: «Ось він кличе Іллю». А один із них побіг, намочивши губку оцтом, настромив на тростину і давав йому пити, і казав: «Чекай, побачим, чи прийде Ілля його зняти». А Ісус скрикнув голосом гучним і духа віддав. І в храмі завіса роздерлась надвоє, від верху аж додолу. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: «Чоловік цей був справді Син Божий». Страждання, які переніс Ісус Христос, були дійсно надприродніми, нелюдські страждання. Але Христос прийняв цю чашу за нас, щоб ми мали спасіння. Отож, будемо цінити тим, що зробив Ісус Христос, тому що ми дорого куплені. Ісус нас дорого купив, а ми повинні глибоко оцінити це, що Він зробив для нас. Амінь.